Всім привіт, друзі! Хочу вам показати, як я зробив ось такого безперебійника для роутера та, скажімо так, клієнта. Клієнт у мене живиться від дванадцяти вольт, а Wi-Fi роутер у мене живиться від дев'яти вольт. Ось так. Тому зараз вам покажу, як це все діло у мене працює. Вмикаємо його. Як бачимо, тут є індикатор акумулятора. Чотири палички — це повністю заряджений акумулятор. Також у мене тут є два таких ось дрота, два стекера. Один має дванадцять вольт, а один має дев'ять вольт. Зібрано це все діло на модулях ем те, ем те тридцять шість нуль вісім. Це перетворювач напруги від трьох вольт до двадцяти восьми вольт. Ось так. Один я виставив на дев'ять вольт, а один я виставив на дванадцять вольт. Зараз я вам це все, це все діло покажу. дванадцять і три вольта, як бачимо. А інший нас видає дев'ять вольт, як бачимо, ось так. Ці модулі можуть, можуть, можуть максимум ви-, видати один ампер. Ось так. Далі я вам хочу його розібрати і показати, як це все діло у нас зібрано. Також у нас тут є Т П сорок п'ятдесят шість. Для того, щоб ми могли з вами його заряджати від, від п'яти вольт. Зараз обережно його вам розберу, щоб ви це все діло могли побачити на свої власні очі. Ну ось, як бачите, у нас тут є ем те тридцять шість нуль вісім і ем те тридцять шість нуль вісім. Одна плата дає нам дев'ять вольт, а одна нам плата дає дванадцять вольт. Також індикатор розряду акумуляторів. Ось у нас тут є два вісімнадцять шістсот п'ятдесят акумулятора, я їх запаралелив. Ось так разом. Вони в мене старі, але які вже були, такі поставив. І також плата Т П сорок п'ятдесят шість, ось вона. Схему я вам покажу. Ви її побачите на своєму екрані. Ну, а я збираю на сам при-, при-, прилад. Ось так. Такий собі безперебійник у мене получився. Я ним повністю задоволений.
Виручає, коли немає світла. Вмикаємо, все в нас працює. І вимикаємо. Ось такий при, при, прилад. Так, ну ось кому цікаво, я взяв ось такий роутер старенький. Він у мене не під'єднаний до, до інтернету, це я вам зразу кажу. Але щоб ви побачили, як воно працює, то я вам це все діло таки покажу. Так, це в мене дев'ятивольтовий. Вмикаємо. Вмикаємо сюди. І що ми бачимо, що у нас і Wi-Fi роутер почав працювати. Зараз я вимкну підсвітку. Ось так. Як бачите, він у нас працює. Ось так. Вимикаю, і він у нас вимикається. Вмикаю, і він у нас вмикається. Ну ось якось так, все працює. Вимикаємо. Ось так. Далі вам це все діло покажу, як воно у нас працює на самому ділі. На самому ділі. Тому що зараз в мене на, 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 даний, на даний випадок зараз немає світла. Я вам це зараз покажу, як воно в мене буде працювати. Тому зараз ви самі це подивитесь на свої власні очі. І я також подивлюсь, скільки у нас буде працювати. Так, кому цікаво, заряджається він ось так. Мікро U S B вмикаємо і світиться червоним світлом. Як тільки зарядиться повністю, буде світитися синім світлом. Ось так. Ну а далі я зараз вам покажу саму нашу саму схему. Ну ось, як бачите, вже на екрані у нас сама схема. Так, друзі, ось у нас немає світла, я вже пішов на чердак. Як бачите, ось у мене тут стоїть інтернет-база. Вимикаю я наші блоки живлення. І ось поставив ось цей наш безперебійник. Як бачимо, зараз він у нас стоїть на даний, на даний час. Як бачимо, поки що акумулятор у нас повністю заряджений. Ось так.
Коробочка від Т два дуже добре підійшла. Тепер дивимося на наші, на наш Wi-Fi роутер і на сам наш Z T E термінал клієнт. Термінал це і є клієнт. Ось так. Він живиться від дванадцяти вольт, а Wi-Fi роутер живиться від дев'яти вольт. Як бачимо, інтернет працює. Все чудово. Подивимось, скільки в нас буде працювати наш сам безперебійник. Скільки часу він буде в нас працювати. Ось так. Як бачимо, все це діло у нас під'єднано. Зараз світла взагалі немає. Тому я ось іду й, е, ходжу із ліхтариком. Ось так. Як бачимо, все в нас від'єднано від мережі. Це на всяк ви-, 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 випадок, щоб ви повірили, що тут дійсно немає світла на даний час. Поки що все працює. Далі будемо перевіряти, що буде далі. Так, ну ось уже пройшла е, півгодини пройшло і одна паличка у нас пропала. Ну, тому що я кажу, що акумулятори в мене не нові, на жаль. Але що маємо, те маємо. Далі я ще йду, ще півгодини пройшло. Як бачимо, ще одна паличка упала. І тому десь виходить дві години. Ось так.